В нашій студії вже раді вітати наших гостей. Це директор департаменту територіального контролю міста Києва Михайло Буділов. Доброго ранку вам.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
І спасибі. І директор комунального підприємства «Київблагоустрій» Михайло Бережний вже з нами на зв'язку теж сьогодні в студії.
Доброго ранку, дякую за запрошення.
Доброго ранку вам. Ми раді бачити вас сьогодні в студії. І перш ніж перейдемо про толоки, яка відбудеться, толока наймасштабніша, можна так сказати, вже 5 числа, це в суботу. Я би хотів розпочати із того, що вона проводиться в рамках двомісячника з благоустрою. Розпочався він 17 ще березня. Вже фактично ми маємо 2 тижні, він триває. Триватиме до 15 травня. Якщо говорити про такі проміжні підсумки, які ми можемо підбити, що вдалося зробити за цей час, пане Михайле, і що взагалом в себе включає двомісячник з благоустрою?
Хочу зазначити, що це вже склалася певна традиція з настанням теплої пори року, з настанням весни. Сьогодні, як ви бачите, теж добре, що нарешті вийшло сонечко, тому що весь тиждень були такі інтенсивні дощі. Очікуємо хорошу погоду і завтра в тому числі. У нас є традиція, ми започаткували весняні двомісячники з благоустрою. Раніше вони тривали протягом одного місяця, але ми з вами розуміємо, що протягом місяця неможливо впорядкувати належним чином всю територію. Тому саме от за рішенням міської влади було прийнято необхідність робити двомісячники. Протягом двомісячників районні адміністрації, комунальні підприємства, структурні підрозділи, а також, дуже важливо, громадськість, мешканці ОСББ, житлово-будівельні кооперативи, об'єднання самоорганізації населення виходять на вулицю, на зелені зони, на прибудинкові території, на території парків, скверів з метою впорядкування належного стану цих територій. Ви розумієте, що протягом зимового періоду накопичилось дуже багато сміття, були також опади відповідні. Тому зараз почався інтенсивний у нас графік по прибиранню. Він буде тривати, ви вже правильно сказали, до 15 травня. Протягом перших двох тижнів ми зафіксували, що є велика активність серед людей, особливо в соціальних мережах. Ми навіть започаткували певний конкурс «60 днів впорядкування міста». Кожний з мешканців міста Києва може активно прийняти участь, зробивши фотографії своєї прибудинкової території до, після, і за результатом, розмістивши в соціальних мережах фотографії, зробивши певний хештег, який я вже зазначив, ми будемо в кінці травня визначати переможців. Напевно, буде проведено певне опитування серед мешканців столиці на кращу впорядковану прибудинкову територію як і в районі, так і в місті.
Мені так цікаво, а щодо масовості, який район лідирує, хто у нас найбільше зараз акуратист?
Цікаво.
Хочу зазначити, ми розробили традиційно вже критерії оцінки, їх близько 15, по яким якраз оцінюємо районні адміністрації по Участі, по залученості до проведення весняного двомісячника. Один з найважливіших критеріїв – це є опрацювання ефективне звернень, які надходять до контактного центру 1551. І саме по прибудинковим територіям, по сміттєзвалищам, по вивезенню гілля, там листя, необхідно також іншого сміття, ми оцінюємо, як саме районні адміністрації, комунальні підприємства ефективно працюють над виконанням звернень, які надходять до міської влади. І я, користуючись зараз можливістю в цій студії, прошу, звертаюсь до киян. Будь ласка, звертайтесь, показуйте свою активність, ініціативність, робіть фотофіксації. Зараз звернення можна оформити через мобільний додаток, можна зателефонувати, повідомити. Саме по критерії оцінці роботи районних адміністрацій, от, зокрема по опрацюванню звернень, будемо оцінювати. Не хочу робити передчасні висновки. Є у нас лідируючі райони, і навіть є позитивна практика, що не обов'язково це правий берег, наприклад, Деснянський район, він трохи відрізняється. Там є хороші ознаки, лідируючі якби в цьому двомісячнику. Але хочу зазначити, що ми теж не боїмося і говоримо про тих, хто погано працює. В минулому році у нас був, ось коли був осінній двомісячник, ми відзначили два райони з негативної точки зору. Ми показали, що якраз вони працювали недостатньо ефективно і теж публічно про це говорили. Тому закликаємо всіх наводити порядок і людей якомога більше підключатися і до толок, і до оцінки, для того, щоб дійсно і районна влада, і міська працювала разом з громадськістю в певній синергії.
Пане Михайле, а ще можна з приводу того, от 17 березня, скільки вже приблизно вдалося провести толок і на яких локаціях вони відбувалися, ну, щоб просто розуміти масштаби за оцей період часу, що вже ми маємо, якісь проміжні результати?
Окрім загальної міської толоки, яка відбудеться 5 квітня, до речі, хочу вас повідомити, що, як правило, ми толоки проводили на День довкілля.
Так.
В цьому році День довкілля у нас випадає на 19 квітня, але враховуючи, що 20 квітня Великдень і дуже багато людей, напевно, поїде за межі міста Києва до своїх родичів, до близьких людей, звичайно, підуть до церкви.
Угу.
І ми розуміємо, що була певна необхідність перенести ці дати. Тому перенесли загальну міську толоку саме на 5 квітня, але з 17 числа теж люди виходять. Я особливо приємно спостерігати, повторюю, за соціальними мережами. Люди ефективно відзначають. От, зокрема, хочу навіть зараз похвалити і Дніпровський, і Дарницький район. Там активісти впорядковують не тільки прибудинкові території біля багатоквартирних будинків, а що й важливо, приватний сектор, де дуже часто накопичуються сміттєві різні відходи.
Угу.
Тому хочу зазначити, що це процес дуже активний, він змінюється фактично кожного дня. Не обов'язково приходити і 5 числа, можна організувати самостійно Толоку.
Толоку, так.
Можна це зробити і пізніше, і на наступні вихідні, і в травні місяці. Будь ласка, долучайтесь. На сайті департаменту це все розміщується, на сайті офіційному порталі міста Києва.
Угу. Головне ініціативність з боку мешканців.
Ми робимо все можливе для того, щоб люди активніше долучались. До речі, теж хочу зазначити, ми в цьому році залучаємо приватних партнерів. У нас декілька приватних компаній, зокрема Сільпо. Також у нас долучається Епіцентр, компанія Ріел, а також ДТЕК до проведення весняного двомісячника з благоустрою.
Угу. Угу.
Дуже приємно, що бізнес теж проявляє активність.
Нам тут писали глядачі, чи будуть годувати на толоках.
Я скажу, що питна вода, необхідний реманент, такі обов'язково у нас передбачені заходи. Є в кожному районі топ-локація, де точно це все буде передбачено.
Угу.
Ну, але про це я, напевно, вже Михайло Бережний розкаже.
Пане Михайле, так, давайте тоді про толоку, масштабну міську толоку, яка запланована на 5 квітня, на завтра. Як вона буде організована, як будуть задіяні комунальні служби і хто, яким чином може долучатися з небайдужих мешканців?
Так, ви правильно сказали, завтра дійсно відбудеться, ну, будемо казати так, вінець усієї цього двомісячника прибирання. І завтра буде наймасштабніше прибирання у місті Києві, місті, де ми мешкаємо. На теперішній час у тісній взаємодії із районними державними адміністраціями, активістами, волонтерами були визначені 32 локації. Це 32 місця, де, ну, будемо казати так, найзахаращеніші зони нашого міста. І в тісній взаємодії з райдержадміністраціями, структурні підрозділи Київської міської державної адміністрації після визначення їх спрямовуються туди небайдужі мешканці, працівники Київської міської державної адміністрації, працівники комунальних підприємств, як вже сказав, небайдужі мешканці та гості нашого міста.
Угу.
Також хочу зазначити, що на одній з локацій, це на вулиці Прирічній в Оболонському районі, біля Оболонського острова, буде проводитись толока, де буду залучатися особисто я та працівники підприємства, яке я очолюю.
Угу.
Усім також хочу зазначити, може повторитись, що усі небайдужі до прибирання, до чистоти нашого міста можуть долучатись до цього.
Що брати з собою?
З собою краще брати гарний настрій.
І все. Всім іншим забезпечать, я так розумію.
І, да, і можливо, У разі, якщо у нас навесні дуже мінлива погода, щось таке, щоб потім не захворіти. І вже по закінченню толоки, по закінченню наших вихідних вийти до основної праці.
Мені цікаво, а рік від року, от як змінюються ці обсяги сміття і непотребу? От цього року, наприклад, чистіше наше місто, якщо говорити про висхідні позиції?
Ну, скажімо так, що з кожним, да, ви правильно відмітили, з кожним роком все красивіше, все чистіше місто у нас становиться. Загалом, і от завтра буде вивезено багато, ну, після прибирання, все це сміття, його потрібно кудись подіти. Воно буде із залученням технічних можливостей, техніки, самоскидів, тракторів, навантажувачів, воно все буде у нас вивозитись на один з полігонів нашого міста, щоб на наших вулицях, скверах, парках, озерах було красивіше.
До речі, ось ці локації, які ви зазначили в рамках масштабної міської толоки, вони обиралися за яким принципом, так? І в чому там саме були проблемні ділянки зі сміттям? Це мешканці в переважній більшості подавали свої заявки, як ви зазначали, і зверталися, що от потрібно звернути на цю локацію увагу. Чи ви з вашими фахівцями теж аналізували, що ці ділянки варті уваги, їх потрібно привести зараз до ладу?
Ну, хочу зазначити, що вибір ділянок, він визначався таким чином, що проводився моніторинг і цих скарг мешканців, да, які, зокрема, і на 1551 поступають, і інші звернення, да, в письмовому вигляді, чи коли люди на прийом на особисте приходять.
Угу. Угу.
Також в нас є і направленість діяльності, це інспектори з благоустрою, які, в свою чергу, також визначають оці кричущі локації, які потрібно прибирати, даби там було все прекрасно.
От до слова, пані Ольга пише, що звертаюся неодноразово на 1551 і завжди реагують і виконують звернення, в основному щодо прибирання територій.
Це правда.
Ага.
Особливо ви це побачите під час двомісячника над ефективністю роботи.
Угу.
Ми, до речі, по результату потім збираємо всіх керівників районних адміністрацій, відповідальних осіб і публічно проводимо розбір конкретних звернень і результати ефективного їх виконання.
Угу.
Ще хочу сказати, ми от якраз вчора проводили важливу нараду в міській адміністрації під головуванням Петра Олександровича, були Пантелеєва і була теж поліція.
Ми хочемо в цьому році запровадити певний тестовий пілотний проєкт по декільком сміттєзвалищам, встановити камери відеоспостереження, де особливо багато накопичується сміття, для того, щоб фіксувати якраз недобросовісних осіб, які за допомогою вантажної техніки туди звозять його, і потім вживати відповідні заходи. По-перше, це буде превентивно, тому що про ці камери відеоспостереження ми будемо повідомляти через засоби масової інформації. А по-друге, ми будемо ловити разом з правоохоронними органами відповідних порушників і за результатами вживати вже відповідних заходів. Поліція в цьому плані нас підтримує. Ми будемо працювати спільно, тому закликаю зараз теж за допомогою сьогоднішнього ефіру в жодному разі цього не робити, а навпаки, киян, яким не байдужа наша столиця, повідомляти про такі факти, якщо ви бачите, що якісь захаращення відбувається, кудись звозиться несанкціоноване відходи, несанкціоноване сміття, для того, щоб ми могли ефективно реагувати і відповідно вживати заходи.
Зрозуміло. Далі у нас те, що ви казали, до речі, можуть влаштувати і власну толоку мешканці столиці у своєму дворі. Тобто це може бути мінімальна толока, так? Зробити, організувати це все і просто прибрати. А потім, я не знаю, можуть, звісно, і ділитися і світлинами, і тому подібне, але такі люди, от вони будуть теж, скажімо так, вважатися за критерій при виборі найкращого району столиці, як ви зазначили, що от будуть звертати на це увагу. Якщо, наприклад, це буде мінімальна, ну от маленька там прибудинкова територія, де люди просто виявили бажання зібратися і прибрати.
Ми максимально це підтримуємо. Ми самі розуміємо зараз, яка ситуація у нас з комунальними службами. Дуже багато людей, на жаль, мобілізовано, є велика кількість вакансій. Звичайно, працівників комунального сектору зараз вкрай не вистачає. Ми максимально підтримуємо ініціативні ідеї людей, які це роблять, особливо в багатоквартирних будинках. Неважливо, чи це будинок, який оформив статус і є об'єднання співвласників, чи це будинок, де є управитель, наприклад, керуюча компанія. Необхідно виходити на прибудинкову територію, необхідно її впорядковувати. По-перше, я зазначив, що є конкурс, і кожний може прийняти участь, організуватись через соціальні мережі, зробити фотофіксацію до, фотофіксацію після, зробити хештег 60 днів впорядкування міста, і за результатом весняного двомісячника в кінці травня будуть визначені переможці, якраз які найкраще впорядкували ці території. І, по-друге, хочу сказати, максимально сприяння всіх комунальних служб. Якщо біля будинку ви будете це робити, будь ласка, звертайтеся, яка допомога буде потрібна, будемо її намагатися надавати. Максимально місто такі речі підтримує.
Буквально декілька слів. Ви сказали, багато вакансій. А які саме?
В комунальне підприємство, от зараз пане Михайло, дуже багато робітничих спеціальностей. Робітничих спеціальностей. Ми розуміємо, що зараз дуже багато людей мобілізовано, багато хто пішов добровольцем зараз захищати Україну. І, звичайно, потрібні в керуючих компаніях, комунальних підприємствах і працівники там, від електриків, потрібні зварювальники, наприклад, як в комунальне підприємство «Київблагоустрій», стропальники, є і працівники комплексного прибирання вкрай необхідні. Є дійсно перелік вакансій, який офіційно зазначається. А ми розуміємо, що зараз в Україні така складна ситуація, що, звичайно, людей не вистачає. Я хочу, користуючись можливістю, подякувати всім комунальникам, які зараз виконують цю складну роботу, незважаючи на всі труднощі, на ситуацію, яка зараз є у нас в місті і загалом в державі.
До речі, на своїй сторінці у соцмережах ви писали про те, що за підсумками двомісячника буде сформований рейтинг районів. Ми сьогодні говорили про це, а найактивніші громади ОСББ і підприємці отримують ще й відзнаки за вклад у благоустрій Києва. Тобто не просто так будуть, я так розумію, старатися і брати участь у цьому конкурсі. Що це за відзнаки, якщо можете привідкрити нам завісу?
Пане Андрію, мене про це питання запитували вже декілька разів. Я сказав, що нехай це залишиться сюрпризом.
Хай це буде так, інтрига. Добре.
Нехай буде певна інтрига. В кінці травня ми обов'язково про це повідомимо. І, до речі, друге питання, яке мені задають, яким чином буде обиратися найкраща прибудинкова територія в районі, так і в місті. Я скажу, ми прийняли рішення робити опитування теж серед людей.
Щоб люди долучилися.
Ми подумаємо, в якому форматі, чи це буде в соціальних мережах, чи, можливо, через додаток «Київ цифровий». Ми, до речі, по толокам зараз теж будемо робити певне опитування в «Київ цифровому». Декілька десятків тисяч людей активно приймає участь, як правило, в таких опитуваннях. Тому ви все побачите. І я очікую зараз, що якомога більше людей долучиться до цього процесу, і вже результатом будемо відзначати найкращих.
Так.
Спасибі вам.
Спасибі. Сподіваємося, що справді більшість і долучиться, і організує цей процес. Вам дякуємо за те, що ініціюєте такі толоки. Зокрема, Михайло Буділов, директор департаменту територіального контролю міста Києва, був з нами в студії. Також до нашої студії завітав директор комунального підприємства «Київблагоустрій» Михайло Бережной. Дякуємо вам величезне.
Дякую.
Дякуємо вам.
Спасибі.